Ну що,
Всім привіт! З вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій. Я би навіть назвала його терміновий, кричучий алярм, хелп. Але нас ніхто не чує. І Іван Сімочкін, наш ведучий.
і Оксана Погомій, і не треба казати, що нас не чують.
Ми будемо, нас почують, будемо намагатись.
Нас почують.
Ну, якщо ми зараз будемо розповідати, да, от просто одразу з міста в кар'єр, тому що, ну, розповідати про те, що у нас стріляють, це так, і так знають всі.
Але з главного давай. Ага.
У нас стріляють, у нас вбивають людей, але зараз в Україні встановлюється, прямо от станом на зараз, встановлюється диктатура. І вона вже, як би, що вона вже є, да, Іван?
Я би сказав, що вона вже ре- реальна, так.
Я теж, це реально.
Угу.
А, позавчора Петру Олексійовичу санкції, сьогодні вже йде розмова про те, що треба заборонити партію «Європейська солідарність».
І над всім цим вітає...
Дух Портнова, да, і
Ні, загроза арешта со дня на день.
да, це, да, над цим ще загроза арешту.
Порошенка можуть просто арештувати.
Люди, котрі є такі, котрі радіють цьому, вони чекали цього, вони чекали з дев'ятнадцятого року, їм пообіцяли, прийде весна, саджати будемо. Да?
Угу, угу.
Вони не розуміють трішечки того, що взагалі відбувається.
Що взагалі відбувається?
Вони не розуміють того, що зараз нас просто штовхають у прірву. От всю нашу...
Нам, якщо коротко говорити, нам просто відбудували російський режим, повністю копійний російський режим. І це може бути, ну, росіяни можуть там десятиліттями так жити, а Україна не проживе. Україну просто знищать, тому що, тому що за диктатурою прийде вже не диктатура Зеленського, і дуже швидко прийде, а прийде диктатура Путіна.
Так. Так. Конечно, конечно.
З бурятами, з Ф С Б, і в кожен дом, дім, і в кожен, в кожне місто.
І от, от я как би знаю, що ти коли вчився в школі, і, і я вчилась, нам про Голодомор не розповідали. А про це почали розповідати пізніше, уже коли наші діти вчилися в школі. Але невже вас, у вас не проводяться паралелі? От правда. Не проводяться паралелі зі знищеним відродженням, скільки вбили наших найпросто талановитіших людей, з тим, скільки... А знаєте, як про це кажуть? Вбили, стільки-то розстріляли, стільки-то письменників, стільки-то композиторів, стільки-то поетів.
І ще мільйони українських громадян. Так от, сонечки мої, особисто я дуже би не хотіла бути от в цій стріч, от в цих словах.
Угу.
І ще мільйони українських громадян.
Мало хто переживе, да.
Да, розумієте? А до цього йде. Ми от були в окупації. Ми просто, ну, кричимо про свій досвід. Це не буде вже така окупація, як вона була у нас вісім місяців.
Так, так, так.
І навіть не буде така, як зараз там є. Там зараз людям дуже важко. Я писала в Фейсбуці, я тут розповім, жінка, котру приходили, змушували на співпрацю, вона не погоджувалася. По ітогу її доконали до того, що вона пішла в магазин, це на лівому березі у нас тут, купила фарбу, отакими буквами написала на домі, на воротах, на, на штахет, на заборі, слава Україні, слава З С У, пішла і а, покінчила життя самогубством. Це ті, хто любить Україну. Ні, ті, кому яка різниця, то їм нормально, да? Але слухайте, люди, не виховуючи в нашій країні, в собі всьому, хоча б отак от, зернятка отаке гідності, ну про що ми будемо тоді розповідати? Ну тоді, звісно, яка різниця, господі. Але
Я хочу сказати, ось ми дуже довгі часи кажемо, постійно кажемо, що Україна – це не Росія. Але я ну, просто, просто своїми очами бачу. На початку нульових я жив в Росії. От саме коли воцарився воцарення Путіна, ми виходили на протести, і я своїм, ну, не по розповідям знаю, що таке Ф С Б, що таке ОМОН, що таке автозаки і що таке мільйони стада задоволеного, яка, яке щиро не розуміє, каже, чим ви не задоволені, Путін молодець. Це ви розхитуєте тут, розкачуєте лодку, ви продались американцям, а у нас все гарно, не треба нічого чіпати. І саме це, ну, во що перетворилася Росія, ви бачите. І саме це відбувається зараз вже.
так, підготували автозаки по всьому Києву, підготували, поліція не йде воювати, у них бронь. Я не кажу про всіх, у них є своє там відділення люд, я зараз не про це, основна маса.
І всі вони будуть за диктатора, да.
У них є, і вони будуть за диктатора, тому що війна. Зараз не чотирнадцятий рік, зараз навіть не двадцять другий рік.
Їм добре платять, їх не гонять на війну, і їм кажуть, давай, бий.
Да. Зараз, і коли ми кажемо, що зараз самі страшні часи і будуть ще страшніше, нам кажуть, що ви починаєте?
А ми не починаємо, ми продовжуємо, і ми боїмося за себе, да, за себе, за своїх дітей, за своїх онуків. Я хочу, щоб вони сюди поверталися. Я хочу, щоб наші, у нас тут була молодь, а не одні старики. А цього не буде, тому що я буду казати ні. Залишайтеся там, де ви є, виїжджайте подалі. Тільки не в Україну, тому що тут диктатура, тому що тут ще ми не знаємо, як буде, ми не знаємо, що буде з нами, да, Вань?
Так.
Ну, правда. Але, да, що буде прямо завтра, ми не знаємо, але вони підготувалися.
Що прямо завтра буде, послезавтра.
І вони зараз, коли я, я позавчора десь сказала, що малорос будує, за, нам тут будує Малоросію.
Так, так.
Одна жіночка з Херсона мені прокоментувала, я її знаю особисто. Ти що, здуріла?
Угу. Ну, люди живуть в анабіозі, да.
Ну, по-перше, я з нею, да, я з нею дітей не хрестила, я знаю, що вона точно не, не була за нашу силу, але станом на зараз, слухайте, як би ми не називались, заборонять партію чи не заборонять, люди, котрі небайдужі і котрим ніяка різниця, вони ж залишаться.
Ага.
В, ну, ну, багато ж людей тих, хто просто не члени партії «Європейська солідарність», ні.
Але вони, так, вони повністю за, да.
Але вони, вони з душею, отут, от у них Україна в серці. І як ви забороните людям боротися за своє майбутнє? От мені просто цікаво, да?
Ну, і треба, так, ну це поліцейський режим, так.
Тобто це тільки от автозаки, маніпуляції, поліцейський режим. Готуйтеся, він у нас вже є.
Ну, треба сказати, що чітко, що Європейська солідарність – це остання, єдина політична сила, яка відстоює Україну зараз, останні вже роки, там, ну, всі десять років і тим більше останні шість років під зилею.
Так.
Більше ніхто, ніхто.
Ніхто.
Це остання політична сила, яка виборює Україну. І саме її Зеленський хоче знищити. Коли він знищить нас, від України не залишиться нічого.
Ну, все.
Україна стане Росією. Формально чи неформально, вже невелика різниця буде, да.
Як воно буде називатися? Да. А, і, а тепер я трішечки про Херсон, але тема така сама. Вчора, коли ми записали моє бачення того треша, що відбувається в Україні, наша там Людочка в якусь із херсонських груп закинула це моє відео. Коментар. Ви, ви брехуни, І взагалі тут уже люди подумують, що вам треба заборонити волонтерити.
Ну да.
Я так сьогодні здивувалася, у мене ж окуляри на лоба полізли. Волонтерство – це за покликом душі. Ну, гуглім, да? Відкриваємо Вікіпедію. Це я от думаю, якщо ця жіночка буде дивитися, нехай вона... Це за покликом душі, це я витрачаю особисто свій час і не для того, щоб вам допомогти.
Комусь, да, сподобатися, да.
Да. І не для того, щоб сподобатися комусь і якісь собі преференції заробити.
Ми допомагаємо нашому війську, щоб, щоб нас не знищили.
Це така головна боль. Да. А допомагати Зе Се У, ну спробуйте нам заборонити, спробуйте. Я хочу на це подивитися.
Ні, а він, вони вже від хай вам допомагає Порошенко, вони дійшли, що хай вам ніхто не допомагає.
Да. Да, хай вам ніхто не допомагає. А нащо? Нащо? Ми вже капітуляцію готові підписувати.
І це їхня ціль, да. Все обрізати, обрізати нашу...
Ви можете, да, ви можете запитати, що робити. Ну, я вам скажу так, я багато чую, є такі там з інших міст, ой, у нас є волонтерська спільнота, далеко до них доїжджати. Не лінуйтесь, доїжджайте. Вам, принаймні, легше буде морально, психологічно буде легше в тому, що зараз відбувається. Ви відволічетеся, ви будете допомагати армії. Це єдине, що у нас залишилося. Я вчора просто, от зараз уже будемо закінчувати, да? От вчора я дивилася, як Петро Олексійович їхав, поїхав на фронт під Покровськ, і коли чоловік, не двадцятирічний, а чоловік такий вже, да, там п'ятдесят років, сорок п'ять, він тримає прапор так в руках, він його так тримає і каже, як же так? А як же Україна? А, хто не байдужий, пам'ятайте, без нас Україна не встоїть. Доєднуйтеся до тих, хто допомагає армії, підтримуйте наші Зе Се У не тільки ділом, а словом теж, тому що це зараз їм, їм на, в рази важче. І будемо боротись.
І я ще хочу, я ще хочу чітко сказати, щоб всім було зрозуміло. Диктатура в Україні вже встановлена.
Так.
Вона не розсосеться, вона не зникне. Це вже наша реальність.
Так.
І щоб цю реальність побороти, щоб повернути нам свою країну, чиніть спротив. Не сидіть, не мовчіть, не робіть вигляд, що воно якось само.
Вони, до речі, да, не розсосеться.
Воно само не зникне.
Вони, у них дуже великий штаб, вони моніторять настрої населення, вони дуже залежні, от просто вони їм плівать, як та війна закінчиться, вони хочуть собі тут хлібне місце, вони дуже залежні від рейтингів. Розуміючи, що диктатура, вони можуть взагалі собі там галочку якусь поставити, але вони ще бояться. І Зе Се У бояться, і тому вони поплюжать генералів. І Європейську солідарність бояться. Ви ж кажете, що нас мало.
І єдиного, кого вони не бояться, вони не бояться Росію.
Да.
Тому що якщо прийде Росія, вона їх візьме на роботу і дасть їм медалі. Про це думайте, що вони знаходяться на іншому боці фронту.
Да. Вони не на нашому боці, вони не українці. Боремось. Беріть приклад з Херсона. Слава Україні!
Слава героям слава!